І от один з них затриманий, знаходиться в сьогоднішньому засіданні. Звернулися ми в зв'язку з тим, що є ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Зокрема, те, що особа обвинувачується у вчиненні тяжкого злочину, за який передбачена реальна міра покарання. Вважаємо, що буде переховуватися від органів суду та слідства, впливати на свідків у даному кримінальному провадженні та потерпілих, вчиняти інші кримінальні правопорушення. Тому ми просимо суд застосувати запобіжний захід до нього у виді тримання під вартою сроком на 60 днів. Дякую, ваша честь.
З мотивів власної безпеки, оскільки мій підзахисний зареєстрований саме в тому селі, де і сталася відповідна пригода, я вважаю, що з мотивів саме безпеки мого підзахисного клопотання прокурора підлягає до задоволенню і мій підзахисний підлягає утриманню під вартою.
Про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Автуляка Володимира Вікторовича задовольнити, застосувати до підозрюваного запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк тримання під вартою діє протягом 60 днів з моменту затримання.